Отямилася після кількаденного небуття. Тяжко поранена медсестра повернулася до життя. Ірина втратила дві ноги і зазнала поранень ока. Дівчина-медик підірвалась на фугасі під Авдіївкою. Попри складні рани, вона вижила і не втрачає силу духу, і не шкодує, що пішла добровольцем.
Уже при тямі, самостійно дихає, пам'ятає, що з нею сталося, і розуміє, що життя вже не буде таким, як раніше, але не плаче. Ірина Іванюш, яку військові назвали «Лютиком», каже, не зупиниться.
Не єдина, хто опинилась в такій ситуації скрутній, і нехай кожен боєць, кожен потерпілий чи цивільний потерпілий вірить в те, що все буде гаразд, що життя продовжується.
25-річна дівчина з Дрогобича ще торік пішла добровольцем до правого сектору. Філолог за фахом на передовій зрозуміла, що для порятунку бійців їй бракує спеціальних знань, тож вступила у Дніпропетровську медичну академію, відучилася семестр та знову пішла на фронт бійцем-санінструктором.
Дуже просили, ми розмовляли. Ну, вона скаже, це, мамо, мій вибір, пробач. Вона завжди казала, мені слова не можуть з ділом розходитися.
Ірина напоролася на ворожу міну поблизу селища Спартак під Донецьком. Втратила обидві ноги, більше 3 літрів крові. Тепер медики намагаються врятувати її зір, адже око прошив осколок. Мати тримає єдину дитину за руку в реанімації. Вірить, її Іринка все зможе.
Дуже хотіла допомагати людям. Я думаю, тепер їй так само допоможуть, що то люди, щоб вона могла мрію свою здійснювати і так бігати, як вона бігала.
Надія на те, що Ірина зможе ходити, є. Американський професор ортопедичної хірургії, що 25 років оперував поранених у бойових конфліктах, нині у Дніпропетровську, і вже оглянув Ірину.
Подібні, що ми мали в нас, вертаються і ходять, і біжать, і спортом вправляють. Є можливо, якщо вона має вашу підпору, якщо вона знайде в себе силу.
Дуже інтересні технології американці використовують. Це короткі протези використовують для того, щоб хворого як можна швидше і скоріше підняти на ноги. Я думаю, що цю технологію ми в неї використаємо.
Що швидше вона почне рухатися, то скоріше відновить здоров'я, кажуть медики. Подихати свіжим повітрям та побачити сонце Ірина зможе вже за тиждень. Лікарі сподіваються, за кілька днів вона пересуватиметься на візку. І відразу до роботи. Лютику запропонували працювати просто в лікарні, надавати психологічну допомогу пораненим бійцям.
Є велика сила духу, і це основне. І в Ірини є великий потенціал.
Вона вже погодилася. А ще Ірина дякує всім українцям, що підтримують її. Обіцяє, якщо пощастить відновити зір, завершить навчання в медакадемії, щоб стати справжнім лікарем. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.